Доброго дня, друзі, гості мого каналу та однодумці. Сьогодні 21 березня 2025 рік. Ось маємо такий абрикос. Бачимо, що вже квіткова брунька набрякла. І от яку я помітив проблему. І це вже не перший рік. От плодові бруньки, не плодові, а от такі бруньки, які не цвітуть. Можливо, вони були плодовими, тільки одна пішла в ріст, а всі решта, от бачите, відпадають. Це вже декілька років підряд таку ситуацію спостерігаю. Оця добре тримається. Особливо, от, якщо тут є більше цвіту, інші опадають. Отак якось тут. От легенько доторкаюся. От, і вже злетіла. Можливо, це моноліоз, можливо, якась інша проблема. Хто з таким стикався, підкажіть, будь ласка, як виправити цю ситуацію. Тобто багато, багато бруньок злітають. Це вже декілька років я таке спостерігаю в себе. От, легенько і брунька злетіла. Хто з таким стикався, будь ласка, підкажіть. Ось така гарна закладка. Але шкода, що незрозумілої причини дерево скидає бруньки. Хто в курсі, буду вдячний за відповідь.